Хочу запропонувати тост. За Чарлі, бо він приніс мені удачу.
Жінки називають його
Ти той Чарлі?
Який Чарлі?
Щасливий Чак.
Ти приносиш удачу після сексу з тобою знаходять справжнє кохання. Невже не правда?
Усі що, подуріли, це нонсенс.
Ти справді приносиш удачу.
Секс до чи після вечері?
Я вечерюю з іншим.
Друже, ти отримав виграшний білет.
У вас сто вісім повідомлень. З чоловіками не цілуюся. Це Моллі, Дженні, Даніела, Стейсі.
Це Боб, вислухай мене. Але тепер.
Я Кем.
Я Чарлі, я...
Вибач.
Так.
Розповідай про свій дар. Гарна шахрайська схема.
Я тут ні до чого.
Якщо людям хочеться, вони повірять.
Те, що здавалося даром,
Кем моя доля?
З чого ти взяв, що я тебе поцілую?
Ти ціла?
схоже на прокляття. Якщо переспиш із нею, вона вийде за наступного хлопця.
Це ж неправда?
Я обдзвонив твоїх колишніх, всі вийшли заміж. Це все правда.
Я тебе ненавиджу. Маю бігти. Ти дуже гарна, мені сподобалось, я пішов.
Щоб завоювати дівчину мрії, Чак готовий на будь-що.
Це прокляття треба випробувати.
І з будь-ким. Елеонора Скепл. Ця не вийде заміж ніколи.
Я подумав, може нам переспати?
Я заїжджу тебе до смерті.
Цього літа справжнє кохання
Вже?
Ще ні, чекай, поки я...
ще ніколи не було таким складним.
Приходь.
Я б хотів, але, мабуть, не варто.
Твій телефон приймає фото?
Дейн Кук та Джесіка Альба. Удачі, Чаку.
Для чого секс без кохання?
Секс. Він для сексу.